Привіт, мене звати Настя. Якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я вам розповім про книжкові новинки, на які я особисто звернула увагу. І тут будуть ті чи інші книги, які я вже згадувала в попередніх відео. Якщо ви почуєте щось на фоні, це мої коти. Вирішили мені зірвати зйомку, але я не буду вас підводити. І я зібрала такий певний вже список книг, які я хочу купити, вже передзамовила, візьму в бібліотеці, буду очікувати отримати їх на огляд, подарунок, ну будь-що, але я точно до них буду повертатися, тому навіть цей список винесу в інфобоксі, щоб було мені зручно дивитися, відслідковувати, чи я про них не забула. Розпочну з дитячо-підліткової книжки від Кейт Мілфорд «Дім із зеленого скла», яка виходила, вийде, точніше, у Neva Book Club Publishing. Я зробила передзамовлення в серпні. Готуюся до грудневих відео. В мене такі великі плани, і загалом найближчим часом вийде дуже багато цікавих відео. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за цим. Я е, очікую від цієї книжки дитячої, <laughs> такої детективної лінії, там, де хлопчик приїздить, чи він живе зі своїми родичами в їхньому сімейному готелі. І зараз я... Іди звідси. І він очікує знайти, знаєте, розслідує якісь певні таємниці відвідувачів, як я зрозуміла по анотації, і там така передноворічна зимова атмосфера. В принципі, все те, що е, буде ще обрамлено в... Прям відчуваю цю наївну історію, таку насичену атмосферою передноворічною, тому, е, сподіваюся, воно так і буде. Наступне видавництво «Старого Лева», і в мене ця книжка вже є. Я вже її прочитала, відкрила свої осінні читання нею Толлак Інгеборге Туре Ренберг. Це книга, я, про яку я розповім детальніше вже прочитаному, але якщо загалом, то вона розповідає про такого злого чоловіка, який спілкується зі своєю зниклою дружиною в минулому, в теперішньому. Нам розповідається про його оточення, про його відчуття і почуття, і сприйняття оточуючих, соціуму. Сама книжка, я так зрозуміла, як трилер, тому атмосферна також для читання осіннього. І на цьому все наразі. Наступне видавництво також «Старого Лева», інша їхня книжка Джон Кракауер «У розрідженому повітрі». Ось дану книжку я хочу собі придбати в електронному варіанті, щоб вона була на Kindle разом з іншою книжкою цього автора. Саме ця книга розповідає нам про альпінізм, про сходження на Еверест. Мені дуже подобається ця тема, навіть не в художніх фільмах, а більше в документальних я за нею спостерігала. Дима!
Ідіть! Відійдіть від штативу, від світла, від мікрофону, від мене! Я так зрозуміла, ця книжка буде розповідати нам про враження людей, які піднімалися і брали участь на піднятті, на сходженні на Еверест. Мені цікаві самі, знаєте, їхні думки, враження, відчуття. Це ж потрібно стільки вкласти фізичних сил, фінансових вкладень. І це досить такі екстремальні умови, при яких люди помирають дуже багато, якщо не дотримуватися певних умов сходження. Тому мені з нетерпінням хочеться познайомитися, знаєте, певно, також в зимову якусь таку атмосферу максимальну. Наступне видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага», і в них вийшла «Танго смерті» Юрія Вінничука. Забавно те, що саме ця книга в, на огляді в моєму книжковому клубі цього місяця, першого жовтня, онлайн об одинадцятій нуль нуль можете долучатися до мого патреону і брати участь в обговоренні. Я дуже вдячна своїй патронці подрузі за, за вибір цієї книжки, тому що я просто насолоджуюся цією книгою. Тим паче в такому гарному оформленні, як вийде «А-ба-ба-га-ла-мага», мені хочеться мати її в себе на полицях, але поки я маю електронний варіант, я купила його на початку вересня і читаю поки в цьому. Якщо книжка е, <laughs> далі мені так буде подобатися, як на початку, то я обов'язково її хочу мати в себе на полицях. Тим паче там інша редакція, доповнення якісь певні, тому обов'язково треба мати лаконічне таке гарне оформлення від «А-ба-ба-га-ла-маги». Інша книжка їхня – це від Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Мені цей режисер, точніше, цей режисер входить в трійку моїх улюблених, і насправді ця, цей фільм і, відповідно, ця книга, ця історія не сама моя улюблена з його творчості, тому, знаєте, я навіть не знаю, мені з однієї сторони дуже хочеться з нею познайомитися, але в той же час я не впевнена в тому, що вона мені сподобається. Певні якісь кадри там я просто обожнюю, знову ж таки, тому що це Квентін Тарантіно, але е, самі певні ідеї, як розкривалися, мені було не второпати. Але точно, знаєте, потрібно прочитати цю книгу. Наступне видавництво «Артхас», які просто зробили історію, <laughs> тому що вони видали українською мовою анатомію для художників. Це, власне, автор Джахірул Амін. Я та буквально рік тому ж не можна було знайти абсолютно ніякої літератури для художників майже. Ну, такі якісь ознайомчі, та, вони робили, але саме посібники, по яким потрібно вчитися, на які можна опиратися в вищих навчальних закладах. Я дивилася розгортки в них на сайті цієї книги з фотографіями моделей, з детальними описами. Книга-казка, яку хочеться, знаєте, дарувати. Просто надихаюся тим, що Артхас зараз робить, яку вони нішу заповнюють потрібними посібниками.
Наступна книжка, яку я вже зробила передзамовлення в липні, «Мистецтво кольору. Суб'єктивний досвід і об'єктивне пізнання як шлях до мистецтва» від Йоганнеса Іттена. Ви, певно, знаєте про коло Іттена, на яке опираються при виборі шпалер, одягу, дизайні, не знаю, художники і не тільки, тобто абсолютно в різних сферах, на яку опираються автори інших книг, які пишуть про кольори книгу. І зараз ми маємо українською мовою має вийти в Артхас, перше джерело, так би мовити. Я, звісно, зробила передзамовлення, тим паче в мене є перша книжка Йоганнеса Іттена про форму. Я попросила свою подругу до дня народження подарувати. І це будуть дві такі книги, які я буду читати і на практиці вже їх використовувати знання ці. Третя книжка, вона більш зацікавила мене вже перед зйомкою відео. Я про неї чула і бачила її в розсилці від видавництва на пошті «Тисячі років радості, смутку, мемуари» від Ай Вейвей. Це китайський митець, який вирішив написати цю книжку, коли був ув'язнений, і е, вона про свободу самовираження. Е, ця цитата, точніше назва цієї книги, це цитата з віршу його батька, який також, я так розумію, чи переслідувався владою через політичні погляди в Китаї. І загалом, як це пов'язано, ось вираження, самовираження в мистецтві, мені здається, просто як ти, як людина, щоб відчував себе вільно, і як на тебе впливає соціум. Це досить актуальна тема і в сьогоденні, і в будь-який, знаєте, період життя в різних країнах, тобто вона буде актуальна. І, знаєте, мені здається, вона буде цікава, ну, обов'язково тим, хто цікавиться мистецтвом, а й людям, які цікавляться біографіями, історією. Тому я собі занесла її в бажанки, хочеться все ж таки її прочитати. Наступне видавництво «Літопис». І е, Венера з Дрогобича, книжка від е, Влодзімєж Болєцький. Це книжка про Шульца, про його творчість, саме про занурення в тексти, як досліджувати, як аналізувати його творчість, як витоки, так би мовити, його творчості, я так розумію, впливу на інших авторів. Тобто, після того, як я прочитаю Шульца, його біографію, я візьмуся за цю книжку обов'язково. Інша книжка, яка вийшла також в цього видавництва зараз як новинка, це «Читаючи» Юзеф Чапський. Увага, вона про шляхетне читання. Я так здивувалася, тобто мені загалом зараз цікаво, певно, через те, що я веду канал, е- і мені цікаво все про читання, про книги, як їх аналізувати, як, не знаю, їх підкреслюють, нотують, читають, будь-що. І тим паче шляхетне читання мене зацікавило також. Цікаво, як він підходить. Я так розумію, там все базується на духовному якомусь сприйнятті прочитаного, як для нього це все багато важить і тому подібне.
Наступне видавництво «Родовід», артбук їхній «Війна грибів», Андрій Кур... Курков і Нікіта Кравцов. Ця книжка вже виходила в двадцять другому, якщо не помиляюся, році. Я про неї забула згадати в весняному відео з новинками. Я її бачила, але не розуміла до кінця, чи мені хочеться мати її в себе на полицях, чи там почитати її. Точно хочеться, тому що вона, я так розумію, написана про війну між Росією та Україною з досить такими метафоричними якимись баченням авторів. Вони надихалися роботами Нарбута, він також робив ілюстрації «Війна грибів». Мені дуже подобається сама замальовка, оформлення, тому буду читати також. Е, наступне видавництво «Віхола». І в них виходить серія, якщо ви не знали, українських письменників, які перевидаються з передмовою чи післямовою від літературних критиків, які звертають нашу увагу як читачів на ті чи інші аспекти, моменти в тексті. І там буде виходити от «Хвильовий», зробили зараз передзамовлення на нього. Я знаю, там буде Підмогильний, ще якісь три автори, якого, яких я ніби не читала, тому не можу згадати. Також зверніть свою увагу на цю серію. Наступна книжка, яку я побачила, от коли готувалася до цього відео, це Володимир Саркісян «Дослідники смерті». Я її хочу. Я книжку цю хочу про, знаєте, дослідження смерті зі сторони судмедексперта, який, я так розумію, руйнує міфи там <laughs> Шерлока Голмса, якихось інших детективів. Ну, тобто це щось дуже цікаве, як по тих чи інших моментах можна зрозуміти, там людина як померла, чи її вбили. Треба собі мати її на полицях. Знаєте, можливо, мені захочеться написати якийсь детектив, я вже маю посібник для цього. Наступне видавництво «Темпора». І, чесно кажучи, я звернула на них увагу відносно нещодавно. Особливо привернула мене увагу їхня серія книг «Постмодернізм», коли я прочитала Дона Деліло, і мене зацікавила їхня новинка Дональд Бартолмі, шістдесят оповідань, це такий чорним гумором, різні оповідання на різні теми. І досить така об'ємна книга, яка, якою я хочу познайомитися. І загалом всі ці автори, які в цій серії виходять, мені цікаві. Виходить «Дорога Кормак Маккарті». Чесно кажучи, вона найменш мене цікавить з-поміж всіх книг, які я буду вам сьогодні озвучувати, тому що це якась така, я так розумію, антиутопія чи утопія. Ні, це ніби як утопія. Чи антиутопія, не знаю.
І вона розповідає про майбутнє, про вимирання людей, апокаліпсис, де канібалізм і, і різні речі. Тобто по самій тематиці вона мені абсолютно не цікава. Я знаю, що є екранізація, де в головній ролі грає з «Володаря кілець» актор, який буде королем. І е, я якось, я не дивилася її, чула такі собі відгуки, але от в текст мене дуже цікавить, власне, як це написано. Е, тому, можливо, неможливо, я її хочу почитати. Е, наступна книжка від Ольги Токарчук вийшов книжка, книжка «Момент ведмедя». Це збірка оповідань, там, де підіймається питання гендеру, права тварин, екології, країни, Польщі, географії, мови. От я записала собі свободи, тобто така, знаєте, збірна на різні теми книжка. І Ольгу Токарчук, звісно, я хочу мати всю в себе в колекції, скоріш за все. От, і також неочікувано для мене була ця новинка, я не чула, що вона має бути. Наступне видавництво «Вавилонська бібліотека». І я передзамовила в них книжку Курта Воннегута «Божої вам ласки містера Роузвотера». Я не особливо цікавилася самою анотацією, як, якщо не помиляюся, там про багатія, який вирішив роздати свої гроші бідним. Але, як ви зрозуміли, Курт Воннегут, певно, входить вже в авторів автопокупних, тому я собі вирішила і також купити, підтримати видавництво. Відповідно, там дуже цікаве оформлення, вони вирішили обіграти тим, що вони не будуть захисне покриття на обкладинки, і вона буде затиратися під час читання. Це щось по типу того, як зараз видавництво Старого Лева видають Ішігуро, якщо не помиляюся, Мадока ось в мене потерлася дуже швидко, скоріш за все, вона також не покрита. Тобто, якось так. От, наступна книжка, вона виходила перед Куртом Воннегутом, це «Восьмигранник» Хуліо Кортасар. Неймовірно гарно оформлена, неймовірно. Це збірка оповідань на різні теми, тема любові там і тому подібне, якісь певні переживання. І не тільки, неймовірно оформлені. Справді, я хочу її мати. В принципі, всі новинки, які я анонсувала, вони поступово я собі, скоріш за все, їх придбаю. Наступне видавництво «Меридіан Черновіц», Андрій Любка «Щось зі мною не так». Це якась така кумедна, абсурдна історія про е, свідків Єгови, які п'ють коньяк, де Мілан Кундера плаває в басейні, і хтось там, водії мерседесів, ганяються за машиною е, медичною. Я нічого не зрозуміла, але мені сподобалося насправді те, що такою абсурдністю грає сучасний автор. От, тим паче там задіяний претендент в такі, знаєте, в авторів, які мені сподобаються, Мілан Кундера, тому я собі звернула на неї увагу і відмітила. Наступне видавництво «Човен». В них вийшла новинка «Хіросіма» від Джона Герсі. Мені цікава ця книжка про очевидців, які пережили атомну війну, атомну бомбу, на яку, яку на них скинули, і е, про людей, які діляться своїми враженнями того, що вони не знають, що з ними коїться і буде коїтися з їхнім здоров'ям, з їхніми рідними, які померли, які помирають. А, досить така, знаєте, актуальна, на жаль, тема для нас. І, е, чесно кажучи, я хотіла сказати, що мені не дуже до вподоби саме оформлення обкладинки. Якось я бачила оригінальне оформлення у вигляді там фотографій японців, і, чесно кажучи, для нонфікшену даної теми мені воно якось більше імпонує. Але це, знову ж таки, смаковщина. Я, звісно, придбаю цю книжку, чи просто її візьму, почитаю там в бібліотеці. Але тема досить така цікава. Наступне видавництво – видавництво, і я передзамовила в них книжку «Жарти для озброєних» від Маазен Мааруф. Це арабський письменник, який наразі проживає в Ісландії, і це збірка оповідань на тему війни. Інша книжка «Смерть» від Гальфдан Піскен. Вона мені не дуже подобається по оформленню, по замальовці, але тема актуальна мені завжди. З самого дитинства я цікавлюся темою смерті. І тим паче вона подана якось там якось ірраціонально, досить неоднозначно, знаєте, для сприйняття. Я дуже таке люблю, абстрактно, абсурдно. Тому ось я вагаюся, не знаю, чи її брати, чи ні. Тим паче, знаєте, у видавництва ж лімітовані ці наклади, тільки по передзамовленню, відчуваю стрес. Але, тим не менш, книжка мені цікава. Наступне видавництво Анета Антоненко, Наталія Шанталь Гаран. Я виділила ще раз її, незважаючи на те, що я розповідала вже в прочитаному про цю книжку, вона ще не вийшла в паперовому, є тільки в електронному варіанті. Книга варта уваги, ще раз хочу наголосити на цьому. Незважаючи на те, що мені подобаються інші новинки, які виходять, мені все ж таки виділяється саме ця книга. Вона актуальна, і я от прочитаному забула, знаєте, вам розповісти, тому що історія ж розповідає нам про е, якби, відсторонення від власної ідентичності головної героїні, яка не хоче розповідати про своє походження, батьків, родичів, хто вона за походженням, національністю і тому подібне своєму біологічному сину. Але там піднімаються інші теми, які для мене були досить важливими, про дружбу між жінками різного віку, коли Ти якось, я, я коли це читала просто, я дуже для себе багато що аналізувала, і мені хотілося про це поговорити окремо, якось ще окремо. Тому от зверніть на неї увагу, вона така досить багатогранна, і багато про що можна поговорити з своїми, там, не знаю, рідними, близькими, якщо хочете там придбати її, почитати в сім'ї, до прикладу. Наступне видавництво – це «Компас. Здохне коханий» Аріана Гарвіч. Якщо не помиляюся, аргентинська письменниця, і це її дебют, який розповідає про жінку, про материнство, про жіночність, про дітей, про відчуття власного тіла, відносин з чоловіком. І, знаєте, мене якось заінтригувала ця книга, і загалом в них виходять ж книжки, які мені цікаві. Я хоча не читала ще не однієї, але ось цю хочу виділити також. Мені би хотілося з нею познайомитися. Наступне видавництво вже заключне – це «Комора» і їхня новинка «Восьме життя» для Брільки Ніно Харатішвілі. Новинка, яка, знаєте, зацікавила всіх після того, як дізналися ціну цієї книги, яка буде коштувати вісімсот гривень. Її можна було, до речі, передзамовити у видавництва, і в книгарні її ще дешевше. Книга особливо мені з анотації не стала цікава, але неймовірно дуже гарне оформлення. Я не можу, знаєте, пройти повз, мій погляд зачіпляється завжди на ній. Ніна Харатішвілі, вона зараз наразі проживає в Німеччині, сама вона грузинського походження, і написала історію про е, родинну історію, про те, як передають рецепт шоколад'є, шоколаду, який несе в собі якесь певне прокляття на сім'ю для тих, хто варить по даному рецепту. Якось мені одразу згадується фільм «Шоколад», я не дивилась, не читала, точніше, саме цієї книжки ще. Але е, така масштабна історія, її подають так, знаєте, що це краще, просто книга в коморі, яка видає, буде видаватися в двадцять другому році. Над нею так багато працювала, і вона справді дуже гарно виглядає. Мені хочеться її почитати все ж таки, хочеться з нею ознайомитися. Я запитувала у видавців в Інстаграмі там під дописами, чи буде в електронному варіанті вона, вони сказали, що так. Тому, скоріш за все, я її придбаю, власне, в, в тому електронному варіанті. Можливо, буде навіть і зручніше її читати, але ой, яке ж там гарне оформлення. Ось всі ці книги, Мене зацікавили. Я впевнена, що є книги, про які я не знаю просто, не дізналася. Я не робила, знаєте, це журналістське якесь розслідування всіх видавців, переглянула, що в них виходило. Прям те, що видання від видавців, яким, за якими я слідкую, в соціальних мережах, десь мені я побачила в інших буктюб-блогерів. Обов'язково долучатися, до речі, до ініціативи допомоги Зе Ес У через буктюб-спільноту. Посилання завжди на реквізити залишається під даним відео. Обов'язково пишіть мені в коментарях, на які новинки ви звернули увагу. Можливо, вас привернула увагу зараз якась книга, яку ви хочете вже також собі придбати, підтримати цим видавців. Обов'язково діліться, та й взагалі пишіть, що вам, <laughs> що з вами зараз хорошого відбувається. Мені цікаво, як ви зараз себе відчуваєте, чи читаєте ви зараз книжки. Зараз така осіння пора, що в багатьох зараз, навпаки, знаєте, така наснага до читання прокидається. Була рада вас всіх бачити. До наступної зустрічі. Бувай!